У поєдинку зі Словаччиною збірна України стартувала теж кепсько, пропустивши вже на 17-й хвилині. Та завдяки голам Шапаренка і Яремчука синьо-жовті таки здобули перші три очки. Гол Романа, який знову з'явився із лави запасних, був одним з найкрасивіших на німецькій європершості.
Вважаю, що ми проявили сьогодні характер, показали правильну реакцію, особливо в другому таймі, тому що після пропущеного м'яча команда була трошки опущена вниз, але в другому таймі ми вийшли, відпрацювали так треба і здобули результат.
Через провальний старт підопічні Реброва загнали себе у максимально скрутне становище. Попри нічию із Бельгією 0-0 в останньому турі, з Євро 2024 довелось прощатися. У нашому квартеті кожна команда набрала однакову кількість очок – по 4. Тож долю путівки у плей-офф вирішувала різниця забитих і пропущених. У нас додаткові показники були найгіршими, тож довелося пакувати валізи. Навіть більше, Україна стала першою збірною, що вилетіла із 4 очками з Євро в оновленому форматі турніру, який стартував у 2016-му. Сергій Ребров після цього намагався довести, що національна команда зберегла обличчя.
I think for last two matches, no any questions about the work and about the character of the players.
І мені здається, що після останніх двох матчів не повинно бути питань стосовно нашої роботи та характеру.
I think we show the character of our nation.
Мені здається, ми показали характер нашої країни, яка у стані війни майже 900 днів.
We are nearly 900 days in the war. And I think today was very important to show the people in Europe, to show our people in Ukraine that we are still fighting.
Сьогодні було важливо показати людям в Європі і людям в Україні, що ми все ще боремося, що нам все ще необхідна підтримка.
We need the support of Europe, and we are part of